Привіт, Ютуб, як я всіма за вами скучив, ви, напевно, за мною також скучили. Мене звати Вова і свіжа порція першого анекдоту. Отож, солдат біжить через ліс, кругом вибухи, стрілянина, кров, смерть. Ну і біжить собі і чує ззаді з кущів його хтось кличе. Такий: "Браток!" Він такий підходить, кущі розгрібає, а там йоханий бабай. Лежить його однополчанин, без рук, без ніг, брюхо вспороте, кишки збоку, півбашки щесано. Той такий каже: "Браток, та бей!" Той може каже: "Може, в госпіталь?" "Та ні, браток, який госпіталь, ти на мене подивись. Точно, він тобі вже не допоможе." Дід такий знімає гранатомет. А, гахнув майже в упор, побіг далі. Чує ззаді з кущів: "Спасибо, браток!" Отож, наступний анекдот. Дід, старий сивий дід, приходить сповідати в церкву. Ну і піп запитує: "Який вже тебе гріх, діду?" "Та ви розумієте, то коли була війна, я ховав собі єврея в погребі." "Та який це гріх, діду, це навпаки благородна справа. Ти не розумієш." "Та я розумію, але ви теж мене зрозумієте, я в нього запасні гроші брав." "Ну і що, ти життям ризикував, все одно жити на щось треба було. Ти розумієш?" "Та я розумію. Але в мене ще одне до вас питання." Піп такий: "Яке?" "А чи повинен я казати тому євреєві, що війна чи вже скінчила, га?" Отож, третій анекдот. Тато, мама і маленька донечка прийшли собі на річку. Мама всі там всі огурчики складає, ковбаску там нарізає, огурчики полоще. Тато закинув всі свої вудочки, всі свої снасті. Доця якісь там пасочки на піску ліпить. І тут тато клює, і він дістає золоту рибку. Рибка така: "Мужик, відпусти, виконай свої три бажання." Доця підбігає: "Хочу хомячка!" Мама: "В пизду хомячка!" Тато: "В пизди хомячка!" Ну що ж, друзі, я думаю, ви весело провели з нами час. Зустрінемося вже через тиждень. Па-па!